Доброго дня! Сьогодні ти дізнаєшся про стихійні лиха та безпечну поведінку під час деяких з них. Що ж таке стихійне лихо? Стихійне лихо – це небезпечне природне явище, що діє з великою руйнівною силою, завдає лихо людям, природі. І сьогодні ми розглянемо такі, як буря, ураган і гроза. Коли ми чуємо грім, на небі з'являється блискавка. Під час грози небо стає темним і низьким. Що ж треба робити, коли ви опинились на вулиці під час грози? Не можна ховатися під високими деревами під час грози. Не можна підходити до металевих споруд. Це дуже небезпечно. Не можна купатися у відкритих водоймах. Не слід користуватися мобільними телефонами. Якщо ти вдома, треба закрити всі вікна і двері, вимкнути світло і електроприлади. Ураган – це небезпечні та сильні вітри. Ураган може підіймати автомобілі, з корнями вириває дерева. Треба ховатися у міцній будівлі або на дні якогось заглиблення. Буря. Вона може ламати дерева, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Тримайтеся подалі від дерев, які не підходьте до ліній електропередач. Обходьте обвалені стовби. Там можуть бути оголені дроти. Скажи, які стихійні лиха ми сьогодні розглядали? Так, молодець, буря, ураган і гроза. Я сподіваюся, що ти добре запам'ятав, що потрібно робити, якщо ти опинився у небезпечній ситуації. Бувай! Гарного тобі дня!